На українців чекає важка зима. В Укренерго назвали сценарії проходження холодної пори року. Кажуть, цьогоріч зима буде найважчою за три попередні роки. Що чекає на нас при найгіршому сценарії, розповім за мить. З вами новини T S N ua і я, Людмила Труфин. Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. На українців чекає найважча зима за останні три роки. Про це розповів тимчасовий виконувач обов'язків голови Укренерго Олексій Брехт, пише Суспільне.
Три варіанти, які, зокрема, враховують найгірший сценарій – продовження масованих обстрілів інфраструктури, передавальної мережі, об'єктів генерації тощо.
За його словами, навесні через обстріли Р Ф Україна втратила дев'ять гігават генерувальної потужності, і це значна втрата. Проте Укренерго має план відновити ці потужності. Найгірший сценарій проходження зими, який розглядають – продовження масованих атак Росії по об'єктах генерації.
За умови цього сценарію, за наявності того обсягу імпорту електричної енергії, який ми маємо вже сьогодні, ми можемо мати обмеження потужності електричної енергії у критичні, холодні дні, величиною до двох черг графіків відключень, не більше, тобто до восьми годин.
Раніше експерт Центру досліджень енергетики Олександр Харченко в інтерв'ю Главреду назвав міста, в яких будуть найбільше проблеми зі світлом взимку. За його словами, початок відключень світла в Україні залежатиме від того, як швидко прийде похолодання. Тривалість може бути як дві-чотири години, так і чотирнадцять-шістнадцять. В деяких містах можуть виникнути ще триваліші перебої з електропостачанням.
Найскладніша ситуація в Києві, Одесі та Харкові. Це ті три міста, в яких буде найскладніше в будь-якому разі. Просто так історично склалося, що вони залежать від зовнішнього енергопостачання. Також у них величезне енергоспоживання всередині, але і в цих містах з завданням втримати критичну інфраструктуру вдасться впоратись.
Водночас Харченко позитивно оцінює муніципальні зусилля в багатьох українських містах. За його словами, влада Києва, Одеса, Львова, Харкова, Херсона, Миколаєва, Житомира, Полтави, Вінниці приділяє багато уваги підготовці до сезону.
Інша річ, що є дуже велика кількість розпочатих проєктів, які нереально завершити до цього опалювального сезону, але які будуть сильно сприяти наступному. Однак у підготовці до цього опалювального сезону зроблено багато. Я думаю, що системних проблем з опаленням, водою і каналізацією не має бути. Резервне живлення здебільшого опрацьовано. Опрацьовані схеми того, яким чином забезпечувати роботу каналізації, опалення в разі обмежень.
Також експерт розповів, якими тривалими може бути відключення світла, коли в Україні похолодає. Втім, на тривалість впливатиме не лише погода за вікном, а й імовірні російські атаки та, приміром, різні події на атомних енергоблоках.
Температура в діапазоні від нуля до плюс п'яти градусів буде означати, що певні обмеження на дві-чотири години. Якщо температура буде від мінус десяти градусів до мінус п'ятнадцяти градусів, особливо не протягом двох днів, а протягом двох тижнів, то обмеження будуть тривати і чотирнадцять, і шістнадцять годин на добу. Дуже сильно все залежить від того, які будуть атаки, куди вони будуть спрямовані, наскільки будуть успішними та які саме погодні умови будуть взимку.
За словами Олександра Харченка, Україні загрожує блекаут на три-п'ять днів, якщо Росія виб'є бодай одну АЕС.
Якщо нам виб'ють будь-яку атомну електростанцію з роботи, це означатиме, що буде національна каскадна аварія, так званий блекаут, після якої щонайменше три-чотири дні загалом займе подати електроенергію в Україні. Причому за добу вдасться подати електроенергію в режимі однієї-двох годин, Електрики. А днів за чотири-п'ять буде йтися про відновлення, наприклад, на чотири-шість годин. Це буде дуже серйозно, дуже боляче і абсолютно точно, що без атомної генерації зараз система працювати не може.
За словами експерта, не бажано також допускати будь-які поломки допоміжного обладнання на АЕС, як це було влітку цього року.
Тому що коли ми втрачаємо потужність атомних енергоблоків, це означає автоматичне погіршення умов для споживачів. Знизилася потужність атомного енергоблока, додалося кілька годин відключень. І в період холодів, і у період опалювального сезону. Це буде пряма залежність. Тому від того, наскільки якісно проведені профілактичні ремонти, наскільки реально енергоблоки готові до стабільної постійної роботи без будь-яких подій і ситуацій, залежатиме, як ми з вами будемо отримувати електрику взимку.
А ще раніше директор енергетичних програм Центру Разумкова Володимир Мельченко попереджав, що з початком опалювального сезону в Україні зросте споживання електроенергії, що призведе до дефіциту електрики. Він зазначив, що у жовтні та листопаді ситуація зі світлом має залишатися стабільною, якщо не буде нових потужних обстрілів.
Вважаю, що в жовтні буде все нормально, якщо не буде системних і потужних обстрілів по енергетичній системі. І значна частина листопада також буде стабільною.
Однак, попри усі прогнози експертів, двадцять восьмого жовтня графіки аварійних відключень ввели одразу у двох областях України. Йдеться про Сумщину та Полтавщину. Про це повідомили у телеграмі А Т Суми Обленерго, а також А Т Полтава Обленерго у Фейсбуці.
За вказівкою НЕК «Укренерго» на території Сумської області введені графіки аварійних відключень. О дев'ятій нуль шість відключені споживачі на території Конотопського району, п'ята черга, та Роменського району, перша, друга черги.
На Полтавщині аварійні відключення запроваджені у двох районах.
Шановні споживачі, за розпорядженням НЕК «Укренерго» двадцять восьмого жовтня з дев'ятої нуль один в області застосовано ГАВ у Миргородському та Лубенському районах. Обсяг розвантаження двадцять п'ять мегаватт.
В Укренерго повідомили, що аварійні відключення в окремих районах Сумської і Полтавської областей запровадили через наслідки нічних ворожих атак.
Вночі ворог атакував енергооб'єкти в кількох областях. Через пошкодження у мережі обленерго на Сумщині вранці були застосовані аварійні відключення в окремих районах Сумської і Полтавської областей. ГАВ будуть скасовані, як тільки завершаться аварійно-відновлювальні роботи. Нагадаємо, що зараз українська енергосистема продовжує відновлюватись після дев'яти масованих атак росіян. На енергооб'єктах тривають аварійні та планові ремонти. В години максимального споживання в енергосистемі зберігається дефіцит потужності, тому користуватись потужними електроприладами краще у період найефективнішої роботи сонячних електростанцій з десятої до шістнадцятої.
До слова, Укренерго у коментарі Громадському повідомило, що графіки відключень світла, які запровадили двадцять восьмого жовтня, не означають початок масових вимкнень електрики по всій Україні. Нагадаємо, днями експерт з питань Ж К Х Олег Попенко у коментарі сайту T S N ua розповів, що зараз спостерігається зростання споживання електроенергії, але поки лише у вечірні пікові години.
Зараз найбільший ріст споживання електроенергії фіксується у період з вісімнадцятої нуль нуль до дев'ятнадцятої нуль нуль вечора. Це досить незначне зростання.
Тому я не очікую найближчим часом відключення електроенергії. Воно можливо лише через різке похолодання та сплеск споживання електроенергії або ж через ворожі атаки на об'єкти критичної інфраструктури.
Експерт додає, що відключення по всій території України можливі, коли у нас буде дефіцит електроенергії не на одну годину, яку ми можемо покривати імпортом, а на дві-чотири години.
У такому разі будуть відключення, бо ми не зможемо покривати значний дефіцит електроенергії навіть за допомогою іноземних партнерів. Але судячи по карті погодних умов, я поки не бачу причин, щоб були відключення електроенергії орієнтовно до п'ятнадцятого листопада. Звісно, що це лише теоретично, бо якщо буде різке похолодання, то відповідно через зростання споживання електроенергії вводитимуть відключення.
Експерт Інституту енергетичних стратегій Юрій Корольчук в ефірі «Ранок Лайв» заявив, що Україна близька до відключень електроенергії. А все тому, що зовсім скоро зростатиме споживання. Водночас він зазначив, що одразу про тривалі відключення поки не йдеться.
Навантаження піде на електроенергію, мається на увазі на обігрівачі, як їх називають, і тоді дійсно можуть бути вже обмеження. А допоки не почнуться морози вночі, грубо кажучи, до мінус десяти, вдень там стабільна температура мінус п'ять, тоді ми не побачимо цих дванадцяти годин, в різних регіонах буде по-різному.
Нагадаємо, нещодавно президент України Володимир Зеленський заявив, що взаємне припинення обстрілів об'єктів енергетичної інфраструктури та вантажних суден може ознаменувати завершення гарячої фази російсько-української війни та відкрити шлях до мирних перемовин. Про це він сказав на зустрічі з журналістами двадцять першого жовтня, цитує його Financial Times. За словами глави держави, коли йдеться про енергетику та свободу судноплавства, досягнення результату в цих питаннях було б сигналом того, що Росія, можливо, готова припинити війну.
Ми побачили під час першого саміту миру, що може бути рішення щодо енергетичної безпеки. Іншими словами, ми не атакуємо їхні енергетичні інфраструктури, вони не атакують наші. Чи може це призвести до завершення гарячої фази війни? Я думаю, що так.
А чи готові ви до можливих блекаутів? Напишіть нам у коментарях. Наразі це всі подробиці. Більше новин шукайте у наступних випусках. Для цього обов'язково підписуйтесь на канал та тисніть вподобайки. Бережіть себе. Побачимось.